Усім вітання з вечірнього міста Лева. Я веду запис без мікрофону для того, щоб було чутно життя міста, вайб міста. Фантастична площа перед Львівською національною оперою імені Соломії Крушельницької і неймовірної краси фонтан з підсвіткою, який дарує чудовий вайб під час спекотного серпня. Усе життя, підсвітка, фантастичне небо і неймовірної краси хмаринки. Усі фотографуються, комунікують, насолоджуються цією красою. Ви знаєте, у нас вдома, от я згадую світлини на Сан-Марко в Мілані, так? Венеція, де мільйони, мільярди людей. Але наскільки краще у нас в Україні, в будь-якому місті, у Києві, у Львові, у Чернівцях, у Харкові, будь-де. Тільки подивіться. Гості міста, львів'яни насолоджуються. Просто кайфують від цієї краси. Готель «Панорама», Львів Панорама, неймовірної краси хмаринки. І ось фонтан перепочив. А ми з вами будемо рухатися і відчувати вайб вечірнього міста Лева. Мій керунок в напрямку Львівської копальні кави, адже там сьогодні джаз-концерт. Полетіли? Я буду показувати усе життя. Чарівний національний музей, який повністю пов'язаний з Андреєм Шептицьким. Зараз там нова експозиція. Ми ще з вами там в цей приїзд не були. Неймовірної краси будинки проспекту Свободи. І ось саме тут, де купа купезна людей, просто як ріка. Під землею замурованого склепіння протікає річка Полтва. Тому що Львів розділявся на дві частини: середньовічний Львів, який зліва, і австрійський Львів, який справа. І постало питання, Що потрібно Львову правдива опера. І місця не було. Будинок Скарбика, там, де театр Марії Заньковецької, займав величезний квадрат, який дотичний до середньовічного міста Лева. І ось архітектор Зігмунд Горголєвський, я маю надію, що мене чутно, геніально придумав замурувати невеличку, але досить таку з характером річку Полтву з Колпіння. І виник проспект Свободи, яким ми зараз з вами крокуємо. Купа молоді, каштанчики вже своїми плодами, сонечко, неймовірний оперний театр. І виник проспект Свободи, і виникло місто, де збудувався оперний театр. З того боку середньовічне місто Лева, а ось з цього австрійське місто Лева. Я говорю близько до мікрофона, маю надію, що мене чутно, але я спеціально не хотіла сьогодні вмикати мікрофон, щоб ми з вами відчули атмосферу міста Лева. Гуляємо? Класичні шахи. Тут було так завжди. Тут дорослі мужчини грають у шахи і шахмати. І ще з радянських часів іде різний гомін. І, звісно, на теми, які були дуже-дуже під великим питанням під час Радянського Союзу. Про незалежну Україну і про наших героїв. Я це чула з дитинства. Власне, художники малюють шаржі. Квіткарки продають квіти, музиканти співають. Неймовірний етнографічний музей. Галицька ощадна каса. Львівська катедра, гарнізонний храм, пам'ятник Шевченко, музиканти, дівчата і глядачі. Вайб міста Лева. А ми рухаємось туди, на площу Ринок, там, де гарнізонний храм і Львівська катедра. Хтось залишив квіти на парапеті. І львівська неймовірна краса. Гарнізонний храм Петра і Павла, Львівська катедра.
Вайб міста Лева. Квіти серпня. У Львові. Ось така краса. Ми з вами крокуємо вже до львівської копальні кави. Неперевершений вайб міста Лева у серпні. Яка краса! І ратуша, і квіти. Квіти серпня у Львові. Я люблю це все безмежно. І коли роздивляєшся кожен фрагмент архітектури восени, зимою, а особливо влітку, то ти бачиш, яка це неймовірна краса. Влітку Львів особливий, тому що домінування сірих кольорів перетворюється в різнобарвну, неперевершену красу. І, звісно, квіти серпня. І ще трошки, і, може, будемо на площі Ринок. Звісно, з квітами серпня. Позаду Захцянка. Може, і зайдемо туди? Який неймовірний вайб. Я насолоджуюсь Львовом в цьому році. В тому році в ці дні я була в Одесі, робила купу купезних репортажів. А в цьому році у Львові. І ось Захцянка. І вітрину прикрашає наша улюблена буковинська сорочка. Уся у квітах, автентика. Зайдемо всередину. З таким фартушком борщівська краса. Помилуємось автентикою України. Тут представлені усі строї. Крамничка Захцянка. Наше найкраще. Калиточки, кишеньки.
І автентичні строї любої України. Крамничка Захцянка. Родзинка міста Лева. Ну що, а ми рухаємось на площу Ринок, тому що наша мета — копальня кави. Там нас чекає чарівний концерт. Ось ще такий фартушок, який називається припинда. Різні строї, і нам на площу Ринок. Скрізь клумби з фантастичними квітами. Це Львів, крихітко. Ціла алея сальвій. І площа Ринок попереду. І ось площа Ринок, ратуша, блакитне небо, хмаринки і неперевершений львівський вайб. Люблю це все. До нових зустрічей. З любов'ю з міста Лева. Ваша Оксана.